Хей, друзі, з вами, як завжди, я, VikBar. Вибачайте за те, що в мене камера дуже сильно глючить, то це негайне включення, адже ви подивіться, яка це каточка на Ель Прімо. Це пуш Ель Прімо, ви вгадали, тому що треба його запушити на 1К. Фух, давай, заходимо. Заходимо, Назік!
Я тут, ти просто трохи лагаєш у мене.
Окей. Якщо що, зі мною зараз по Діскорду говорить NEYZER, посилання залишу в описі, а камера у мене люто лагає, тому зараз дуже потні катки підуть, тому коментування буде набагато менше, вибачаюсь. Так, першу баночку ми забрали.
Мене полагало. А то вже Віктор просто не лагається.
Другу забрали.
Та він вже не лагається дуже добре для нас.
Це вже добре, слухай, я йду в кущі. На всякий, знаєш. Так. Nice.
Добре, ти сядь кусті.
Та, я в кущах відсиджуся.
Окей, Віктор.
А.
А зараз скільки на каналі підписників?
51, до речі. Рекорд канала. Якщо до мене хтось підійде, в мене є ідеальний гаджет. Просто буде хтось сюди йти, я от сюди вийду, от сюди вот. І, ну, коротше, там, де зараз, якщо дивитися, отак. А, вам непонятно, коротше. Ну, коротше, якщо, типу, йти от сюди вот.
Окей.
Ай, мене залагало, мене залагало. Мене лагає.
Віктор, давай!
Мене іменно.
Віктор, давай!
А, мене викинуло.
Чекай, чекай! Не
Мене викинуло. Тихо, мене викинуло з бравлу, бо я був неактивний, хоча мені не.
тікай, палило, здається. А ні, фух. Тобі капець як повезло. Віктор, сядь, біжи, Віктор, біжи.
Мене викинуло з бравлу, мені тупо не заходить час.
Біжи, Віктор! Що ти стоїш?
Та мене викинуло, я тобі кажу, я не в бравлі, то бот грає. Лягай, що робити? О! Я тут, я в бравлі, Назік, я граю, я живий! Ха-ха! Так, блін, пушка пеніса. Так, залітаємо! Ву! Це було тут.
Я стараюся якось тримати. Я стараюся якось триматися.
Однак це було тут. Так, Назік, тримайся, живи, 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 в мене є ульта, щоб вилетіти.
Йому 4К.
Ні, ні! Ой, я вже подумав, що ти на цьому тумані здох. Ти здох?
Віктор, ультуй, Віктор. Ні, не туди. Тікай ультуй.
Блін, блін!
Все, ми топ-2, топ-2, топ-2.
Що ти? Да! Да, друзі, це 940 кубків! Фух, я нажимаю зараз цю кнопочку, і ви дещо побачите. Да, nice, друзі, nice! 947 кубків, фух. Але наша мета, нагадую вам, 950. І відео не буде йти 2 хвилини. Я надіюсь, воно буде довше йти. Ну, може, ми сьогодні не тільки Ель Прімо будемо пушити, хоча в планах зараз Ель Прімо. До речі, сьогодні я ще стану дізлайкером, тому що, як ви знаєте, я проти дізлайків, але сьогодні, ну, нам, друзі, треба стати дізлайкером, треба. Тому без дізлайків ніяк, як то кажуть. Правильно, Назі?
Згоден. Багато людей, які тімляться, потім кидають дизлайк, як, наприклад, Едгар. Едгар без дизлайку це не знаю що.
<laughs> Це реально. Тому я Едгара і не пушу. Мені вже анскільні перси не подобаються, не знаю. Слухайте, я надіюся, що в мене на айпаді зараз запис екрану йде, тому що це буде прям фіа.
Я колись. Ой, ні, втікай, втікай, я думаю, що я заберу синю цю силу.
Нащо ти до нього пішов битися? Нащо, якщо в тебе, ну.
Я думав, що в нього менше урон. І типу він без 4К це зносить. Я думаю, ультою майже набрав ульту, і тому його заберу.
А ти ж не направив.
А може 4.
Так, зараз тупо обережно стою.
Віктор, покажи
Знаєш, я перейду, щоб нас. Окей, я перейду. Так, все, я стою, друзі, я стою зараз. Надіюся, те, що ми зараз витащимо, логічно. Так, це 4 тіми, ще одну тіму пережив.
Віктор,
Отак от там 2 кіла.
яке ти відео плануєш зняти?
Планую на 10 хвилин, тому що.
Віктор, яке ти відео плануєш?
На 10 хвилин, тому що я записую відео на айпаді і віддільну камеру на Найс.
О, топ-2, топ-2, Віктор.
Ми проти Шейда, і в мене ще й підлагу. От саме в цю секунду мене почало підлагувати круто. Так. Там Пайпер бачу.
Віктор, топ-2 за.
О боже. Ні-ні-ні, мене лагає, мене лагає.
Топ-2.
Так, тебе забрали?
Топ-2, Віктор.
Я бачу, що тебе забрали, але мене лагає. Я нічого не можу проти цієї Пайпер зробити. Ну, друзі, отакий у нас сьогодні лагучий відосик. Так, це 957 кубків. Так, залітаємо в наступний, так. Хоча в мене лагає. Блін.
Ми топ-2 зайняли, топ-2.
Я бачив.
Ми топ-2 зайняли, Віктор, що так лагає?
Я не знаю чого. Ну, якби я інтернет не наглючив,
Блін, може дві
було б набагато краще.
Боже.
Та блін. О, вийшло! Плюс 19 кубків, та ти що? Так, зараз я, друзі, на ваших очах заходжу в тренування і зараз ми чекнемо, наскільки в мене гарний інет. Так. Надіюся, він зараз буде нормальний і.
Друзі, готуйтеся скоро.
Так. Ну, знаєте, друзі, з таким інетом хіба що в кущах сидіти. Хоча це по факту і є наша тактика. Так, зараз я ультану. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Не моя.
Ну, як сказати, ну дуже фігово.
У нас інша тактика.
Да, ну у нас трошки інше. Ні, дуже фігово. Я прям ультанути тільки що не міг. І що ще зробити?
У нас інша тактика.
Ну, друзі, я не.
Не знаю. Ну,
Чесно, я не знаю, що робити. Ну, можемо зараз попробувати піти, може не буде так глючити, якщо що.
Я не знаю, типу,
А що, йдемо? Ну що ти граєш? Ну виходь.
він, типу, ну, я виходжу просто так тестив.
Ну що ж, друзі, давайте зараз.
Він просто на 4, два рази без поразки. Окей.
Фу, друзі, зараз важлива каточка також. Ви в лобі бачили, що там. Я не буду це говорити, бо ми зараз топ розлиємо, якщо я це скажу. Фух. Так, 4 з 10. Нам.
Короче, Віктор.
Що?
О, все. Запускаю. Короче, друзі, скоро вийде на мій канал нове відео, як я роблю обзор на обнову, і ще скоро вийде відео, як апаю Брока на 1000 кубків, частина 2. Чекайте. Така міні-реклама.
Друзі, що я взагалі почав пушити?
Чекай, Віктор.
Як взагалі розпочався мій пуш Ель Прімо? В загальному як він розпочався? Ну, для початку, колись я хотів дуже сильно 25 ранг, але мені тільки 20 покорялися і все. І я просто люто почав і з Нейзером пушити, і з іншим Назаром пушити просто люто. І так то я і з Нейзером, і, ну, в загальному запушив я в соло, але велику частину вклавши для цього пушу Нейзер. І він якраз мені допоміг запушити на 730, далі я допушив на 750, і так я апнув колишній 25 ранг. Ти здох?
Ну, та. Ні, живий.
Я бачу.
Та є відео, де апаю на 25 ранг.
Ну то Шелі.
Тебе зажимають, Віктор.
Мене дожали, тупо, мене тупо дожали. Ну, я там по факту би нічого не зробив.
Якщо пам'ятаєш.
Навіть якби я був, не знаю, якимось там Саймон Теком. До речі, пишіть в ТГ канал, QR-код появиться на екрані, так восьма хвилина запам'ятав, щоб потім ставити. Який ваш улюблений із, ну, топ-5 ваших улюблених людей із чемпіонату Brawl Stars? Перше місце в мене Саймон Тек, друге в мене Тенсай, третє в мене Сакура, четверте Люкі і п'яте Мебіус. Ну, шосте Ангелбой там. Блін, у мене. Тихо! Ти, все нормально? Так. У мене, коротше, коли з лівого кута проводити, то в мене скріншот, а в мене в лівому куті якраз і джойстик ходьби. Я починаю ходити, і в мене скріншот робиться. Так я сьогодні раз був злився, коротше. І сказав тобі, що залагало, ну а що я мав сказати, типа. Так, я боюся.
У мене поки що інет прям імба. Коротше, Віктор, я пам'ятаю, колись в мене інтернет проти сусіда тирили, щоб ти розумів. Я це.
Реально? Блін, мене зажали, мене тут.
Да, отой мій гарний друг, отой Максим, він тупо, в мене, скажімо так, інет тирив. І я все одно.
Третє місце.
Блін. Ну нічого, давай ще раз зіграємо, в принципі. Думаю, поки можна.
В принципі, давай, в принципі, може до 960 попробуємо, я пропоную.
Да. Да, ну у мене 957 зараз.
Ну, це файно буде.
Файно, да, файно. Ну, друзі, розказую вам один лайфхак, як запушити когось на 1000 кубків. Це просто порада. Коли ви почали, прям гарно йде пуш, і ви злили 2-3 катки. Далі не грайте. Мій друг так хотів на 1000 запушити і злив 100 кубків, в нього зараз 900, а було 970. Тому не рекомендую далі продовжити пушити, коли у вас і так уже. Так, в мене запис іде? Да, йде. Коли ви почали зливати, тоді не пуште. Будь ласка, тому що ви не запушите. Хто хоче, щоб я зняв гайд на Ель Прімо? Блін, ну я такий, звісно, профі на Ель Прімо, але Ель Прімо, ну я можу попробувати. Можу.
Віктор живий, коротше. Коротше, Віктор. Зараз треба витаскувати.
Та я то знаю.
Ай-яй.
Так, тихо, ти манси?
Я ж такого.
Ну дивися, в тебе є імбовий гаджет.
Десь мама.
В тебе, напевно.
Мене нокнули.
Та як? Як я тут маю вибратись?
Іди,
Назік, ні!
іди, іди.
Ні, що мені робити? Ні, ну мене тупо зажали, ну що це таке? Ну Назік, ну нащо, ну як ти здох?
Не знаю, я тупо думав, що ти будеш жити. Я такий думав, та ні, краще вже здохну, щоб час не тягнути.
Ну ти ж бачив, типу, що там дві тіми мене зажимають, отако дожимають.
І тобі, ну, не знаю. Я тупо не знаю, що казати.
Фух.
Я раджу, щоб навчитися грати, треба перше вивчити або зайти в TikTok, написати, який грач, наприклад, ти граєш на культу, напиши, який грач ти підходить на культа, і купляєш. У мене якось таке було, коли я був ще нубом, і хотів кольта, якось там 20 чи 21 році ти кольта. Я тупо купляв будь-які гаджети, і потім був коли побачив відео.
Блін, тут Шелі, я пригнув прямо на Шелі, я нечайно прямо на Шелі пригнув, я її не бачив. Все, давай зараз не про гаджети, не про пасівки, а просто максимальна концентрація на катці. Зараз буде потна катка, тому ми зараз будемо мало коментувати того, що нам треба концентруватися, коротше.
У, Віктор ізгойся.
Тебе цей спрей може спалити.
Думаю. Я зараз зроблю, о, я так зроблю. <laughs> Я ні. Та що ти до мене ходиш? Ну окей, тепер чесно, по-моєму.
Тільки цей спрей тепер нас двох спалять.
Ага, круто, скажи.
Круто, злимось.
По-моєму, прикольно.
Ну в тебе є гаджет імбовий, в мене нема, що ти хочеш?
Я планую, коли залишиться мало місця, маю 4 гаджети, щоб зразу можу юзати.
Так, надіюся, надіюся, це буде топ-2. А хоча нам зараз було би дуже важливо топ-1, але ну топ-2 я не жаліюся на топ-2, але хотілося б топ-1. Правда, дивлячись на те, що ми зараз робимо, і тим більше наскільки у нас зараз банок. Блін, блін, блін! Забирай, забирай! Nice, nice. Так, там Пайпер.
Мама, мама, діло, діло, мам, який бам. О, окей, я краще.
Так, на Пайпер. На Пайпер пригати чи ні?
Ой.
Певно, ні. Не буду. Не буду.
Та ні, це час, але Віктор, коли буде дуже мало місця і там тіпочку зажимають, то йди краще в дим вже. Тебе просто 13 хп, тебе дуже важко буде нокати. Коротше, Віктор, не йди за мною.
Ну я просто не знав, то, що треба в дим йти.
Іди нічого.
Типа, ну дивися, я хочу зараз тупо, щоб якийсь челік підійшов. Оцей ворон. Не, о. Блін, на Сігму забрали. Челіка то.
Ой, сігма.
Ні, то.
Що там до?
Та я не буду йти в дим, ти що? Йо, парасите. Так, манце, манце.
Віктор, ультуй, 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 Віктор.
Бем, бем, бем!
Є.
Топ-1! Топ-1, друзі, це топ-1! 960 кубків рівно, боже! 49 ранг. 960 кубків, і це ластово на цей відос. Ні, давай ліваємо, давай ліваємо, я боюся, чесно. 960 кубків, ви подивіться на це. Офигеть тупо, офигеть, дня, я роблю скрін.
Граємо.
Почекайте хвилину, почекай хвилину, треба ще чекнути.
Ну що?
А в Лемеге 967.
Нажимай, Віктор. Дуже за секрет.
Друзі.
Прикольно. Казав, витащимо катку, ми скинемо ламеді.
Друзі, ну це коротше, це контентіще просто, це контентіще. Це колаба, це контентіще, це пуш. У мене на каналі такого ще не було, то що я пушив 960 кубків. Я надіюся, ви мусите мене підтримати. Якщо, типа, якщо обов'язково, якщо вам подобається мій контент, підписуйтесь. Якщо він, блін, мене лагає. То ж треба.
Коли зараз
Мене лагає, Назік, мене лагає. На мене не надійся, мене лагає. Якщо вам не подобається мій контент, не підписуйтесь. Але якщо він вам подобається, то будь ласка, тому що моя наступна мета — це 100 підписників. Дуже важлива мета. <clears throat> Ще би в мене не глючило. А, в мене прям все заглючило. Ні, в мене прям лагає жорстко, я прям ходити не можу.
Слухай, мене тут караулить Беррі, я тупо АФК стою. І тебе не чути, ти нічого не говориш. Може, він вибив, друзі? Ні, він на зв'язку. Коротше, в мене інтернет, походу, погіршився. Назік, мене чути, алло! Ні, круто, все, Нейзера не чути. Камера лагає. Блін, я в тумані здихаю. Іди, іди, Ель Прімо. Давай. А, ні, я здох вже. Назіка не чути, інтернет просто. Коротше, я перезаходжу в Бравл, друзі. Я перезаходжу в Бравл, бо інтернет прям підводить зараз. Прям підводить зараз. Я надіюсь, у мене зараз взагалі. Я лівнув з Бравлу. NEYZER, я лівнув з Бравлу, алло. У мене і нет пропав, друзі. У мене тупо і нет пропав. Все, Нейзера немає на зв'язку. Його не чути, бо інету нема. От, бачите, немає інету. Що робити, чесно, не гребу. Але я надіюся, NEYZER там витащив. Так, мені не тут трішки не до того під'єдналося. Так, я вам тут все заблюрю, вибачаюся за те, що я вам блюрю. Але, типу, ну, я не хочу вам свій Wi-Fi палити. Коротше, тупо, от ви подивіться, тупо. Ну не під'єднується до того, до якого мені треба. Ладно, яка різниця. Ну, тупо Нейзера на зв'язку нема. О! В мене інет пропав.
Алло, Віктор, чути мене?
Та. В мене, коротше, інет був пропав.
Окей, Віктор, ми зайняли топ-3.
Але мені. А, ну в мене 960, в принципі.
Все окей. Нічого не.
Так.
Ми нічого не злили.
Слухайте, але там у Мейсі 996 кубків було. Але у Гріфа 300. Друзі, що ж, я думаю, на цьому можна, в принципі, закінчувати відос, тому що ми вже достатньо багато кубасів апнули, і він вже достатньо довго йде. Я надіюся, вам він сподобається, а ми далі пішли з Нейзером пушити. Тому на цьому наш відеоролик закінчено, і всім пока-пока.
Підписуйся на NEYZER. <laughs>